Ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Небо, бачите, трошки, трошки роз'яснюється. Каштани ще квітнуть. Як кажуть, після дощика четвер. Да, дощики два тижні були. Скінчилися, але по прогнозу завтра знов. Сьогодні повинно вийти сонечко. Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвер, як я казав, День пам'яті Україна святкує. День перемоги. Ну, День перемоги, День пам'яті. День перемоги ми дев'ятого святкували. Ладно. Вітаю всіх, хто сьогодні святкує. Пам'ятаємо своїх дідів. Царство їм небесне. У мене обидва діда воювали, обидва живі прийшли. Ну, вже один у дев'яносто п'ятому прошлого <laughs> сторіччя, прошлого тисячоліття, один дві тисячі другого помер вже в цьому тисячолітчі. Дивіться, як гарно квітне. Такі малесенькі. Ладно. Пішла ніч у Харкові. Та начебто і непогано. Не чув, не чув ані тривог, ані вибухів. І це гарно. Щоб зовсім їх не було. Ні того, ні іншого. Я вирішив пішки. Погода дозволяє. Тому через парк Перемоги і на роботу. Трамвайчики їздять, автобуси їздять, світлофори працюють. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Дочекаємо ж зеленого і підемо туди, туди, у парк Перемоги. Усім гарного дня, гарного четверга. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Зі святом, мої любі. І пока.